На Бахмутському напрямку просування українських військових успішно триває. На одній з позицій піхоту прикриває рота вогневої підтримки.
Зараз багато вже таких штурмових дій. Раніше якби було там такої війни, більше артилерійської, штурмових дій було менше, набагато менше. Зараз більше штурмових дій. Зараз така контактна війна більше, як сказати, зараз
То більше прямих зіткнень, так?
більше, більше, да, більше зіткнень, більше вже таких близьких контактів. Раніше більш контакти були, вони такі дальні контакти. Так. Зараз контакти вже можна рахувати метрами.
Разом з командиром ми вирушили на позиції. Погода змінюється миттєво, дороги розбиті, доїхати досить складно, та й спека тут не лише через сонце.
У тридцятій вже <laughs> бригаді на, на мінометі. сто двадцятому як вручили мені його в Рубіжному ще, так всю дорогу з ним. Потім.
Скільки цілей у вас за день?
Цілий, бувало по-разному, може там не бути не одної, ну, може бути, а так його крутить, <clears throat> не вспіваєш, ну, працювати. Зависить, зависить від ситуації. Яка.
Скільки максимально відстрілювали?
А мін? Щоб отак, ну, зараз сімдесят десь там туди-сюди. Бувало таке.
Це коли якісь штурмові дії були?
Ну, да, штурмові дії, якби, ну, і там підтримували. Там вийде десь Б М П, можемо по Б М П, потім піхоту під, підтримали там. <laughs> Ну, разно. Роботи було багато. Буває затища.
Хлопці працюють у парі з аеророзвідкою, отримують координати та миттєво накривають ворога з гранатомета.
Вот так вот.
А ти, каска де? Бачу. Готово. Постріл? Постріл.
Також аеророзвідка допомагає мінометникам. Ціль є, декілька секунд, і туди вже летить подарунок від українських військових.